У Кіровограді з'явився новий ринок Братиславський. Зранку його відкрили у мікрорайоні Новомиколаївка. Продавці виставили на продаж м'ясну та молочну продукцію, крупи, солодощі, овочі, фрукти, посівний матеріал, одяг та взуття. Біля деяких яток одразу вишикувалися черги покупців. Ринок працюватиме щодня з 7 ранку до 17 вечора. Після Великодня кількість продукції збільшиться.
С этой стороны будут овощные ряды, мы делаем ударение на овощи и фрукты. А здесь будут стоять малоархитектурные формы, например, колбасы, там, мясо, рыба, ну такое, кондитерские изделия, хлеб.
Були чисельні звернення мешканців мікрорайону Новомиколаївка. Вони були змушені їздити на центральний ринок, на критий ринок. Ці звернення були розглянуті. Ми попрацювали спільно з підприємцями, винайшли можливість, винайшли площадку цю. Дякуємо тим людям, хто відгукнувся на цю пропозицію.